Сторінка 18, параграф 4. Що таке фізичні величини та як їх вимірювати? Без вимірювань не може обійтися жодна людина. Вимірювання – це також один із способів пізнання світу. З вимірюваннями тісно пов'язаний розвиток науки і техніки. Як вимірювали наші предки? Для вимірювання відстаней людина здавна користувалася власним тілом. У стародавньому Вавилоні та Єгипті довжину вимірювали ступнею дорослої людини, англійською фут, ставили по черзі одну ногу перед іншою. Руки, кисті й пальці, лікоть, долоня, п'ять, дюйм використовували для вимірювання тканин. У Русі Україні користувались мірою довжини перестріл, відстанню, яку пролетить стріла, випущена з луку. Одиницею довжини був крок. За одиницю маси часто приймали масу зерна. У деяких країнах для зважування коштовного каміння користувалися насінням ріжкового дерева, які мають на диво однакову масу. Що таке фізична величина? Яка твоя маса? А зріст? Яка температура повітря? Котра година? З якою швидкістю рухається автомобіль? Не задумуючись щодня, ти вимірюєш фізичні величини, лінійні розміри предметів, довжину, ширину, висоту, температуру, проміжки часу, швидкість. Довжина, площа, місткість, об'єм, температура, швидкість, маса, час – приклади фізичних величин або просто величин. Кожна фізична величина має свої одиниці вимірювання, ті, якими користувалися наші предки, практичні, але не точні. Розміри тіла у всіх людей різні, і стріла летить на різній відстані, тому виникла потреба встановити стандартні одиниці вимірювання. Міжнародною одиницею вимірювання довжин обрали метр, маси кілограм, часу секунди. Для позначення величин використовують букви латинського алфавіту Т – час, М – маса, Л – довжина, Т – Цельсія, температура у градусах Цельсія. Від одиниць вимірювання залежить числове значення величини. Наприклад, довжина столу L дорівнює 200 см, дорівнює 2 метри. Виміряти величину означає порівняти її з однорідною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання. Якщо ти визначаєш довжину столу вимірювальною стрічкою у сантиметрах, ти порівнюєш розміри столу із сантиметром. Місткість посудини літровою банкою, порівнюєш її з об'ємом 1 літр. Які прилади є у дослідників? Для спостережень і вимірювань дослідники використовують спеціальні прилади та лабораторне обладнання. Вимірювальні прилади мають шкалу, а цифрові – крок дискретизації. За шкалою визначають фізичні величини мірною стрічкою, лінійкою чи рулеткою довжину, термометром – температуру, годинником і секундоміром проміжки часу, вагами масу. Збільшувані прилади озброюють наше око для дослідження дуже малих тіл або тіл, розташованих на великих відстанях. Сучасні мікроскопи збільшують у 500 тисяч разів. За такого збільшення вушко голки мало б розмір стадіону. У найпотужніший телескоп астрономи спостерігають небесні тіла, що розташовані від нас на відстані 13 мільярдів світлових років. Крок дискретизації – це інтервал величин між двома найближчими значеннями найменшого розряду, який відображає цифровий прилад. У роках вимірюють не лише час. Один світловий рік – одиниця вимірювання довжини. Це відстань, яку світло із швидкістю 300 тисяч км в секунду проходить за один рік. Лабораторне обладнання використовують під час виконання практичних робіт і демонстраційних експериментів. Що таке ціна поділки шкали? Щоб виміряти фізичну величину, потрібно вміти користуватися вимірювальними приладами. Вимірювальні прилади мають шкалу з певною ціною поділки. Розглянь свою лінійку. Рисочки і цифри – це шкала лінійки. Відстань між двома найближчими рисочками називають ціною поділки шкали. Найбільша відстань, яку можна виміряти за допомогою лінійки, має назву межа вимірювання. У лінійки, якою ти користуєшся на уроках, ціна поділки становить 1 мм. Тому лінійкою можна виміряти довжину з точністю до 1 мм. Межа вимірювання лінійки, зображеної на малюнку 22 306 мм. Коротко про головне. Довжина, площа, об'єм, температура, маса, час, швидкість – це фізичні величини. Кожна величина має числове значення, одиниці, позначення та прилад для вимірювання. Міжнародна одиниця довжини – метр, маси – кілограм, часу – секунда. Виміряти величину означає порівняти її з однорідною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання.